А, друзі, привіт усім. До інформаційного марафону Громадського радіо доєднуюся я, Олена Новікова. Вітаю вас, вітаю нашу гостьову редакторку Світлану Масловську, звукорежисера Євгена Глібова і всю нашу команду. І також зараз дуже рада вітати в нашому ефірі військовослужбовця ЗСУ і політичного консультанта Олександра Антонюка. Бачу, він вже є на зв'язку. Це чудово. Олександра, дуже рада вас навіть бачити от по відеозв'язку зараз. Можу це зробити.
Бажаю здоров'я, Олена, також навзаєм радий чути вас і бачити.
Так.
І я так думаю, що наша...
Я так бачу, настрій гарний.
Так, звісно, ну, як мінімум з тим, що ми з вами спілкуємося і спілкуємося на всю Україну.
Є приводи для цього. Чудово.
Так.
Чудово. І цілу низку тем хочеться з вами обговорити, і військових, і військово-політичних, можна так сказати. І перше, що я спитаю, це, ну, знаєте, так трохи саркастично, що це було? За цим повідомленням від нібито російського командування угруповання «Днепр». Тобто сьогодні ну просто інтрига якась досі зберігається. От є така прес-служба цього російського командування угруповання «Днепр». І вони видали повідомлення, про що ухвалили якесь там рішення про перегрупування військ на якісь дослівно більш вигідні позиції на схід від Дніпра. Провідні оці російські пропагандистські ЗМІ на кшталт там ТАСС, РІА Новості, вони швиденько починають це тягати, тиражувати, але буквально там, хвилин з 10-15 проходить, Міноборони заявляє, анулює це повідомлення, ЗМІ вибачаються. Потім російське Міноборони каже, це була провокація, такого не було, це, мовляв, ну, як завжди шукають український слід, що це, мовляв, фальшивий аккаунт був. Ну, не знаю, провокація від командування «Днепр», провокація від пропагандистських видань, які нічого без узгодження не роблять. Це як сприймати? Фальстарт просто якийсь з заготовкою.
Ні, насправді, Олена, дійсно, український слід в цій заяві є. І цей слід називається Збройні Сили України. І якщо це же саме угруповання Дніпр відчуває на собі відповідно потужні удари по голові, то, звісно, вони намагаються якимсь чином діяти. І давайте з вами згадаємо, як рік назад звільняли Херсон, тобто також спочатку багато було дискусій, фальстартів, але в кінцевому результаті акт доброї волі з боку терористичних угрупувань таки відбулося.
Угу.
Я думаю, що це буде стосуватися і того ж самого угрупування. Тим паче, що там є декілька цікавих епізодів, які, я думаю, Генштаб незабаром підтвердить, і ми зможемо це також якби зафіксувати. Ви прекрасно знаєте, принаймні вже чули, так, що певні позиції по лівому березі Дніпра, ну, такі мають місце.
Угу.
Тобто відбуваються певні дії. Тому, враховуючи те, що Основні акценти зараз російська терористична армія все-таки акцентує увагу зараз в стороні Авдіївці, а також вони намагаються активно тримати щільність і по Запорізькому напрямку, то, відповідно, все рівно так чи інакше питання логістики в них хоч і поки що не закрито до кінця, ну, але певні кризові моменти вони все ж таки будуть відчуватися.
Ну, я просто бачила ще повідомлення від Центру національного спротиву з цього приводу. Вони припускають, що це перегрупування військ, вони таким, ну, його не фіксується, ну, вживу, так би мовити, в реальності. Але вони припускають, що це, ну, така ворожа просто інформаційна спецоперація, щоб відволікти сили оборони України. Але, ну, от цей момент для мене якось сумнівно.
Ну, дивіться,
Ну не читають українські військові РІА Новості для того, щоб зрозуміти, що робити з росіянами.
ну, є структури, які читають РІА новості, тут, в принципі, це нормально, тобто їх читати, але якщо ми говоримо про тактичне планування і про тактичні дії, то ви абсолютно праві. А на цьому рівні штаби, причому ми ж говоримо і на секторах, відповідно, на лінії фронту, вони керуються дещо іншою інформацією, вони керуються оперативною ситуацією, яка відображається, відповідно, на бойових картах, і те, що дає, відповідно, розвідка, а не те, що пишуть, відповідно, російські пропагандисти. Це абсолютно відповідає дійсності. Ну, тим не менше, дивіться, ну, от сама ситуація, те, що зараз з'являється інформація, потім вона скасовується. Давайте ми з вами трошки відійдемо в бік і подивимося, наскільки сьогодні змінює риторику російська пропаганда. З'являються достатньо раціональні тези, виступи від тих, хто вчора розказував про те, як Київ буде захоплений за декілька годин, а то і днів.
Угу.
Так? І якщо з'являються вже такі раціональні думки про трезвіння, <laughs> як ми це сьогодні називаємо, ну, значить, це вже така системна робота, в тому числі, мені здається, у однієї із веж Кремля.
Ну, от я от саме у зв'язку із цим також хотіла запитати вас, чи це в першу чергу не означає, що ці провідні пропагандистські медіа, вони не побігли перевіряти це. Навіть, припускаємо, це була провокація. Дійсно, там, ну, хтось фейковий аккаунт, все інше, як вони кажуть. У Міноборони російському, так? Ніхто не зателефонував ні до Міноборони, нікуди, вони це опублікували. Тобто вони готові російському суспільству пояснювати, чому росіяни втекли з тих чи інших позицій.
Ладно, дивіться, для початку так не працює. Тобто ліві акаунти – це казка для тих, хто не орієнтується, як працює військова ієрархія.
Ага.
От що в Росії, що у нас, що в будь-якій мілітаризованій структурі, тобто є посадові відповідні особи, да? І ті ж самі акаунти і тому подібне. Повірте, РІА Новості не буде брати новини з акаунту. Тобто є відповідна ієрархія, тобто і комунікації, які, наприклад, йде одне повідомлення, потім воно з'являється і, відповідно, вже там на офіційному чи там умовно просто як новина подається, ну так як і у нас, да? Наприклад, ми ж орієнтуємося по чому? По акаунтах батальйонів, чи ми все-таки орієнтуємося по зведенню Генштабу?
Ну, безумовно, так.
У них та сама ситуація, тим паче в Росії, де, грубо кажучи, намагаються контролювати інформаційні потоки, і там настільки закручені гайки, що... Ну і знову ж таки, на лівий аккаунт мають бути підписники. Якщо ви цей аккаунт зробили навіть тиждень назад, то з якого дива там зареєструвалися і підписалися журналісти РІА Новості. І в таких умовах мені здається, що потрібно... Я пропишу ефір. І в таких умовах, я думаю, що якраз оця теза, що це, от, власне, був лівий аккаунт, створений українським слідом, якраз і не витримує жодної критики. Це так, знаєте, от логічно, вам просто аргументовано намагався.
Угу. Ну так, просто логіка, просто логіка, розібралися. З іншого боку, останні дні окупанти ще посилили обстріли Херсонщини. От, ну, здається, куди ще, але факт маємо. От, були обстріли і в річницю звільнення міста, і останні дні ще більше вони додають оцих ударів, свідомо бити, масовано бити по цивільних. От сьогоднішній двоє загиблих, семеро людей щонайменше постраждало, немовля двомісячне поранене, мати його тяжко дуже поранена, цієї дівчинки. От з чим це можна пов'язувати? Ну, дійсно, з їхніми кепськими справами на лінії фронту на цій ділянці. Чому вони обрали для отаких, ну, людожерських абсолютно атак саме Херсон?
Мотивація у них одна – це терористична країна, терористичний режим і терористичні, відповідно, ухвалені рішення. Ну, ви абсолютно праві, Херсон – це тому, що є оцей акт возмездия, який їх до сих пір гнітить, зацепило, я добре пригадую, як палало на російських пропагандистських каналах, особливо на каналі Соловйова, які не могли пережити про те, як мешканці Херсона зустрічали Збройні Сили України. Ну, да, дійсно, до річниці вони влаштували чергові терористичні акти. Але дивіться, от прив'язувати виключно до святкових наших дат терористичні акти я би не став, тому що це відбувається щоденно. Просто, слава Богу, кожен день тилові міста цього не відчувають, а от прифронтові, зокрема там Запоріжжя, ну Одеса останні дні, давайте подивимося, як переживають ті всі терористичні акти. Тобто це є мотив Росії, російської армії, російського, точніше, військово-політичного керівництва. Тобто вбивати громадян України. Тобто і тут жодної якоїсь військової цілі точно немає. Це є терор і, ну, геноцид українського народу, якщо хочете. Тобто тут воно сьогодні звучить саме так. І тому мотив в них є тільки один. Тому що взяти Херсон вони зараз точно не можуть і вже не зможуть однозначно. А от тероризувати, доки в них буде оцей металобрухт під виглядом різних ракет, різних крилатих авіабомб, то що, ну, на жаль, вони будуть це здійснювати. Ну, або поки ми не будемо мати достатньо тої кількості озброєння, де ми зможемо давати йому відповіді, по-перше, знищуючи точки запуску і також інструменти запуску, зокрема, це їхню авіацію, ну, а вже далі будемо розбиратися по ходу. Там, де вони отримують по зубах, повірте, вони далеко втікають. Ну, але там, де можуть шкодити, вони, на жаль, будуть це робити.
Ну і от, пане Олександре, те, що ви згадували операцію стосовно лівого берега, я дуже сподіваюся, що вона дасть свої плоди і незабаром херсонці зможуть видихнути, що росіян з їхніми якимись установками, з яких вони обстрілюють Херсон і Херсонщину, вдасться відсунути подалі від мирних людей, принаймні.
Ну, Олена, ви абсолютно праві, це дійсно потрібно, тому що коли, наприклад, з вас вже не стріляють там умовно з систем залпового вогню або з тої ж самої артилерії, да, от зрубши, воно трошки простіше, але не слід забувати, що терористи володіють і тими ж самими ланцетами, тими ж самими це баражуючи боєприпас, да, тими ж самими шахедами, і, на превеликий жаль, крилаті ракети в них також вже є там в наявності. І давайте згадаємо з вами навіть ті запуски «Іскандери», які нещодавно, там декілька днів назад, була спроба атакувати таким ж місто Київ. Тобто поки що маємо таку якби реальність.
Олександра, а знаєте, от стосовно обстрілів взагалі різними видами озброєння різних міст, і от згадували Київ, так, в мене таке складається враження, що не лише вони ж чекають якихось серйозних холодів, щоб почати обстріли. Вони з задоволенням спостерігають, як, ну, знаєте, така нервозність, очікування оцих анонсованих, скажімо так, масованих обстрілів у суспільстві наростає. І от, ну, я за своєю психікою навіть спостерігаю, я себе час від часу, мені доводиться себе якось, ну, смикати, припини.
Ви себе накручуєте? Ну, давайте от візьмемо з вами, от розберемо ваш особистий тиск.
Ну, чесно, так.
Так.
Ну, Олександр, а я намагаюся цього не робити.
А навіщо? Що для вас є неочікуваним?
І при цьому в мене ну, достатньо стійка психіка, тому що я дуже давно працюю в медіа, дуже давно працюю з інформацією, і все одно вона потрошку починає така, ну, підкусює оця, ну, неприємна тривога і, ну, нервозність, інакше це не назвеш. І я розумію, що для, ну, суспільства, ну, Це факт.
Ну, дивіться, Олен, давайте для того, щоб вашу нервозність трошки зняти, ну, як мінімум, сильніше чи інтенсивніше обстрілювати наші міста, ніж минулий рік, ми говоримо по енергетичній інфраструктурі, вони точно не зможуть. Ну, це є факт. Є другий момент, однозначно, якщо вони це будуть здійснювати, ну, для нас це буде великою проблемою, яку наші енергетики будуть вимушені вирішувати, це буде знову ж таки навантаження на бюджет. І знову, очевидно, ми будемо мати перебій зі світлом. Але є один важливий акцент. Окремі міста, зокрема і столиця, я думаю, що і стратегічні об'єкти сьогодні краще підготовлені до відбиття цих атак, ніж це було минулоріч. Це теж є один із тих фактів. І населення в тому числі. Як мінімум, у вас вже є досвід проживання в тих екстремальних умовах, які ви і я разом з вами проживали минулого року. Тому, я думаю, власне, і вас хочу особисто, і нашу аудиторію заспокоїти, друзі. Давайте не нервувати зайвий раз, не накручувати себе, тобто, а просто оці нерви краще перевести в уважність і обережність, тобто не нехтувати умовами безпеки, особливо в ті дні, а нервувати, тобто ви точно не покращите свій психічний стан і навіщо давати дійсно нашому ворогу, а нами емоційно, тобто розгойдувати ці емоційні качелі і таким чином впливати на нашу психіку. Ну, тут, знаєте, краще показати отаке, сказати не дочекаєтеся.
Намагаємося, тому що, ну, от, з свідомістю, розумом я розумію, що це неправильно, і намагаємося з цим боротися і пояснювати самі собі. От те, що ви озвучили, так, дійсно, Оленко, це вже було. Ну що, ну посидиш з котом. З котом у коридорчику, ось о кіт, ось о його водичка.
Та кіт так гарно мурчить, правда, заспокоює нерви, ну абсолютно.
Так.
Товариство, заводьте котів.
Це порада на всі випадки життя, на весь, ну, взагалі, на весь спектр всього, що може бути, <laughs> Олександре, це безумовно. Я нагадую, військовослужбовець Збройних сил і політичний консультант Олександр Антонюк зараз з нами на зв'язку. Олександре, дивіться, до фронту ми ще повернемося, а я от як до політолога хотіла вас розпитати. Доволі поважні люди, я не буду перелічувати зараз прізвища, пишуть про якісь чутки, кримінальні справи на військове командування. Було час від часу це вигулькувало. Якісь конфлікти. І зараз пишуть, знов-таки, час від часу, потім спростовують, потім ще щось виникає. А в інших справах, ну, по іншій темі, я сьогодні якось, ну, по роботі пробіглася по дописах в соцмережах Міноборони, і я здивувалася, яка величезна кількість вигулькує якихось людей з цими 5 копійками, які в коментарях намагаються переконати всіх. Зараз всіх посадять, чи навпаки, треба всіх посадити. Прізвище Залужного раз по разу вигулькує, інші. І зрозуміло, що це якісь акаунти, ну, не знаю, одноденки, там якісь яблучка до Спаса, там тільки в якості контенту, так?
Прізвище, ну, теж, чи взагалі боти, під що?
Та своїх корисних ідіотів також вистачає.
Під що це, Олександре, під що це відбувається? Якого конкретного зиску РФ намагається досягти саме зараз? От, ну, знов-таки, розхитування внутрішнє, щоб всі українці такі між собою чубилися у Фейсбуці, треба чи не треба когось сажати, бігти когось захищати? Чи це, ну, не знаю, вихід з позиційної війни протисканням теми переговорів? Ну, це на додаток такий бантик з боку додатковий для них. От сама мета цього, окрім психологічного, знов-таки, тиску на українців.
Інформаційно-психологічні спецоперації – це один з видів ведення воєнних дій. Це от перший момент. І ви абсолютно праві в вашому запитанні, ви вже практично сформулювали відповідь, тому що коли ви цю єдність, грубо кажучи, роз'єднуєте, особливо ми говоримо про політичну єдність, так? Зрозуміло, що таким чином це точно не посилює наші воєнні і мотиваційні взагалі можливості.
Угу.
Це правда. Ну, тобто в цьому плані Російська Федерація має хороший досвід і, повірте, вони розкачували таким чином не одну країну на різних етапах, різними щаблями. Ну, от, мали би вони б сьогодні можливість розкачати таким чином, щоб влаштувати різні акції протесту в Україні, повірте, вони би це зробили, використовуючи інструменти демократії. Тому в нашій аудиторії, в першу чергу, я думаю, потрібно просто користуватися офіційною інформацією, в першу чергу, так? А по-друге, ну, дивіться, от моє правило, я завжди от пояснюю, якщо у вас викликає та чи інша новина чи коментар якусь емоційну складову, як правило, негативну, от видихніть і порахуйте до 10 і задумайтеся, навіщо вам це потрібно і яку мету ставить той, хто намагається вам цю інформацію донести. Якщо ви не маєте до командування чи до генералітету жодного відношення, ну, ця інформація, наскільки вона вам корисна? От ми знову повертаємося в раціональне сприйняття тої чи іншої інформації. Тепер, от ви сказали, згадали за переговори, давайте ми для себе поставимо чітку аксіому. Російська Федерація не готова вести переговори. Вони готові прийняти від нас капітуляцію. Так, це може бути. Так? А переговори, про що вони можуть, ну, про що ми можемо з ними сьогодні домовлятися? Ну, переговори, тобто ті денацифікація, демілітаризація України і визнання їхніх територіальних надбань, ну, давайте так, ми всі усвідомимо, що це неможливо. Ну, це перший момент. Да? Другий аспект і важливий, тобто президент України вже давно виніс указ про заборону ведення переговорів, принаймні він точно не буде вести станом на сьогодні переговори з терористом номер один Володимиром Путіним. Ну, тобто єдиний аспект до ведення переговорів – це виведення наших, точніше їхніх військ з наших територій. Такі варіанти, ну, ми з вами поки що розуміємо, що Російська Федерація точно на таку історію не піде.
Створення нам різних інформаційних качель, ну воно так було, воно так є, і воно так буде в майбутньому. Навіть по завершенню війни, якщо збережеться ця Російська імперія в цьому режимі і в цих територіальних межах, які вони станом на сьогодні мають. Тобто, ще раз повторюся, ведення інформаційно-психологічних спецоперацій – це постійна складова, і це один із підвидів ведення боротьби проти країни, ну, проти якої ти воюєш. В даному випадку Росія воює проти нас.
Олександре, дивіться, ще вас хотіла розпитати про інший бік от таких інформаційних воєн, які зараз Росія веде у західному медіаполі. От питання, яке
Оце важливо, да.
мене чесно муляє кожного разу, коли в західних ЗМІ з'являється, ну, не знаю, там якась стаття, повільний наступ, український слід в підриві чогось там, Зеленський почувається зрадженим. Питання в мене, чому в західних виданнях? Ну, ми ж вже навчені гірким досвідом, ми навчилися дивитися, хто написав, гуглити цю людину, читати, де працювала, що писала. Як цих копнеш авторів, які пишуть про Україну, от в такому, саме в такому ключі, ну майже завжди вилізає, що вони до цього працювали в редакціях десь у Російській Федерації. Ну окей, я розумію, не було раніше редакцій в Україні. Чому такі поважні видання ставлять от на такі теми, ну, м'яко кажучи, заангажованих людей? Якщо людина 10 років пропрацювала в Москві, ну, може просто нейтральну людину якусь призначити, яка не працювала в Російській Федерації. Ну, не знаю, що в Польщі немає редакції, в Парижі немає редакції.
Це ви розумієте, дивіться, ну, це ви прекрасно усвідомлюєте, як громадянка України, да, країни, яка перебуває в війні. В країнах, де війна не відбувається, тобто, повірте, давайте згадаємо з вами, як висвітлювались, наприклад, у нас в медіа конфлікт Росії і Грузії. Ситуація ж була схожа. Давайте згадаємо з вами, коли... Та у нас ще є ведучі окремі, які працювали на медведчуківських каналах, і знову ж таки, да, от ми вже з вами в кожному випуску згадуємо незлим тихим словом телемарафон «Єдині новини». Там і окремо, до речі, можете зайти на мою сторінку у Facebook, і ви побачите там взагалі типу список, хто працює сьогодні в проєктах Медведчука, Друга Україна в такому плані. І ви побачите, що там є навіть серія експертів, які також зустрічаються в наших українських медіа. От вам це в нас в Україні.
Ну, так, тут я визнаю, тут я гілляку в нашому оці не згадала, коли дорікала західним виданням.
Це як цей. О, тепер дивіться, давайте ми з вами розкладемо. По-перше, поважне західне медіа. Поважне західне медіа так має свою історію, але це не означає, що поважне західне медіа є незаангажоване. Незаангажованих медіа, в принципі, в природі як такої все рівно не існує. Десь так чи інакше, під виглядом авторських колонок тощо, заангажованість буде в тих чи інших публікаціях спостерігатись. Тому давайте також нашій аудиторії будемо помаленьку, так знаєте, вкладати в голову про те, що абсолютно незаангажованих медіа немає в природі. О, тепер бачите, от ми з вами сказали, авторська колонка. Так? Що таке авторська колонка? Що таке взагалі свобода слова? Це якраз є от основа демократії. І от ми повертаємося, от як тоталітарні режими, терористичні режими, використовуючи демократію, демократичні принципи, воюють проти самої тої ж самої демократії. І як це працює? З'являється стаття. Є аудиторія, яка не дуже сильно там умовно там поглиблена в історію стосунків Росії і України. Для них війна, вона відбувається в медійному просторі, і вони це сприймають, грубо кажучи, десь, як би це цинічно не звучало, як футбольний матч. І їм формується та чи інша там позиція. Далі підключаються політики, от, які симпатизують тим же самим росіянам, да, зокрема там Путіном. Хтось з них, наприклад, буде балотуватися в президенти на Сполучені Штати Америки. І оцей наратив з'являється вже в устах або сенаторів, або кандидатів в президенти. От таким чином працює сьогодні також потужна зброя, інформаційна зброя, відповідно того ж самого Кремля. І тут якраз я більше сьогодні бачу загрози, ніж от якісь публікації в українських медіа, там умовно під виглядом коментарів. Тому що це впливає на електорат, а якщо це впливає на електорат, то завтра це буде впливати на нашу допомогу. Такі є розрахунки з боку Росії. Отут якраз є ця системність, і якщо ми повертаємося, наприклад, чи можете ви гарантувати в тому, що автори, які пишуть такі тексти і мають можливість розміщуватись там по квотному принципу, я не знаю, в той ж самому Вашингтон-Пост, чи не є вони промотивовані, там, наприклад, фінансово? Я про Вашингтон-Пост, до речі, да, про Вашингтон-Пост я також не можу гарантувати, що там не існують якісь, відповідно, також підходи там, тому що, знову ж таки, людина в своїй суті, вона ж також є слабою.
Питання.
Якщо не можна купити за гроші, то можна купити за великі гроші. Якщо не можна купити за великі гроші, можна купити, знову ж таки, за дуже великі гроші. Тим паче, що у Вашингтон-Пості з'являється не вперше ті чи інші публікації. І повірте,
Ну, знаєте, Олександре, щоб ми ще встигли ще одну тему зачепити, я від себе так саркастично додам. Я б хотіла подивитися, як той самий Нью-Йорк Таймс поставив би редактором теми по Ізраїлю людина, яка, ну, там, не знаю, в прес-службі Хезболи, наприклад, була б.
це вміння, я вам так скажу, це вміння, знову ж таки, і нашої держави як інституції вміти захищати наші інтереси.
Круто було б.
Тобто я вважаю, що ми повинні також реагувати на такі подібні публікації, це комунікація з конкретним виданням і розміщення, знову ж таки, інформації подібної статті, яка буде спростовувати те, що з'явилося у них. Тобто це вже системна робота, мені здається, нашого Міністерства інформаційної політики мала би бути в спілці з Міністерством закордонних справ.
Ну і наостанок, Олександре, спитаю, Східний фронт. Я так піддивилася прогноз погоди. Вже йдуть якісь певні холоди, принаймні вночі. Що відбуватиметься у найближчі тижні, скажімо, на найгарячіших напрямках? Чи я можу припустити, що Авдіївка буде, ну, під більшою загрозою, чи навпаки більш убезпечена в разі холодів інші міста?
Температурний режим, дивіться, температурний режим жодним чином не впливає на ведення бойових дій. На ведення бойових дій може впливати опади, це там, зокрема, дощ.
Угу.
Дощі якраз не дають можливості здійснювати активні наступальні дії. Оце правда. А мінус-плюс, тобто тут воно ролі жодної не грає, тим паче, якщо ми говоримо про артилерійські дуелі. От в цьому плані тут воно навіть дощі не будуть рятувати. А Авдіївка, ну, я не хочу зараз там давати якісь свої припущення. Авдіївка в даному випадку, скоріш за все, буде мати гарячу фазу, так як це відбувалося на лінії Бахмуту. Тобто це треба якби розуміти. Тобто вони кидають туди абсолютно, там, знову ж таки, починають використовувати колонні принципи, тощо, ну, очевидно, можливо, у них є якісь там свої там політичні, якісь там, в тому числі і пропагандистські підходи, ну і намагання отримати хоч якусь тактичну перемогу протягом оцього року, календарного року, тому що давайте також от зафіксуємо той факт, що протягом цього року Російська Федерація не отримала жодної, навіть невеликої, а тактичної перемоги на фронті.
Ну, і от вони хочуть Авдіївку все ж таки піднести Путіну напередодні виборів. Ну, розуміємо, що мета в них мета в них така є.
Як варіант, так, як варіант. Ну, примітивно і так далі. Тобто, враховуючи, що евакуйовують з Авдіївки і цивільне населення, дітей, здається, вже всіх евакуювали. Ну, тобто ми з вами просто, ну, маємо бути свідомі в тому, що це місто буде підпадати під потужні обстріли і, скоріш за все, ну, на моє, вже, так скажімо, такий досвід, я думаю, досвід всіх нас, тобто там, де йдуть такі активні бойові дії, це місто практично, ну, залишається в руїнах. От.
Олександре, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, іншими ефірами найближчим часом зможемо ті питання обговорити, які не влізли сьогодні, а їх лишилося багато, ну, як завжди, врешті-решт. Вам дякую, гарного вечора.
Дякую, дякую навзаєм і спокійного, тихого вечора і всіх наших аудиторії.
Так. Всім, всім, всім нам. Військовослужбовець Збройних сил України і політичний консультант Олександр Антонюк зараз був з нами на зв'язку. Друзі, робимо невеличку паузу в нашому інформаційному марафоні. Після цього я, Олена Новікова, знов з'явлюся в нашому ефірі і будемо ми говорити про актуальні події із журналістом Сергієм Стукановим.
Реклама на Громадському радіо.